Прикарпатські податківці та митники підбили підсумки роботи за 9 місяців цього року. За цей час до бюджетів усіх рівнів надійшло 3,8 мільярда податків і зборів. Третина від цієї суми – надходження у казни міст та сіл області. Це на 40 мільйонів більше, ніж минулоріч. Загалом, зізнаються податківці, 2013 рік є одним із найскладніших у плані виконання бюджету, адже в країні спостерігається спад виробництва. Незважаючи на це, річні завдання від Міністерства доходів на Прикарпатті наразі виконують.
Якщо говорити про ті завдання, які поставлені на податкову службу чи на Міністерство доходів і зборів, то область на сьогоднішній день, ну, скажімо так, десь в числі перших з областей, які виконали ті завдання, які передбачені в державному бюджеті на 2013 рік.
А от місцеві митники у цьому році зібрали вже 715 мільйонів гривень зборів. Коштів могло б бути більше, якби не зупинка хімічних підприємств області та введення утилізаційного збору. Наразі ж митники активно впроваджують європейську систему зменшення кількості оглядів вантажів.
Івано-Франківська митниця при оформленні вантажів та товарів, які поступали по лінії зовнішньоекономічної діяльності бізнесу області, було здійснено митних оглядів всього-навсього 3,6%. У минулому році це складало 15%.
Натомість у цьому році митники виявили 11 злочинів, пов'язаних із незаконним ввезенням чи експортом вантажів. Також інспектори зафіксували майже дві сотні випадків порушення митних правил на суму у 3,6 мільйона гривень.